Показую ще дієву пораду для дому, так як в мене є ця рубрика на каналі. Я думаю, один раз на тиждень або два рази я буду вам публікувати такі корисні поради. А зараз ми будемо чистити злив раковини. Піднімаємо решіточку. Відкладу її. Беремо таблетку для посудомийки. Якщо у вас нема посудомийної машини, то можна поштучно придбати в, в магазинах, вони продаються. Знімаю плівку. Вона у мене розкришилась, але зараз ось так ось. Кладемо таблетку. Ось. І беремо гарячу водичку десь градусів вісімдесят. Можна закип'ятити в кастрюльці, а можна закип'ятити в чайнику. Я вже підготувалася заздалегідь і заливаємо повністю. Ви бачите, що таблетка дуже гарно розтворюється. Зілью, щоб нічого не було. Так от. І, як ви бачите, труби будуть повністю почищені, не буде ніякого запаху йти. І рекомендується робити там десь раз на місяць, чистити таким чином зливну поверхню. Зілью ще водички. Через деякий час треба злити ще раз воду, щоб потік пройшов гарячої води. Таким чином у вас додатково очистять, очистяться всі труби від бруду, жиру і так далі. Зливаю повністю цю водичку, щоб труби дуже гарно прочистились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо ділитися разом з вами порадами. Якщо у вас є якісь поради для дому і ви хочете, щоб я зняла про це відео, пишіть в коментарях, і я обов'язково про це зніму відео. Дякую.